Відгомін листопадового чину на Бродівській землі. Напередодні відзначення 97-ї річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки за участю представників районної та міської влади, учнівської та студентської молоді, пластунів та громадськості міста пройшла урочиста хода до могили четаря Української Галицької армії Пилипа Гардзилевича, що встановлена на міському кладовищі. Пам'ять борців за волю України вшанували спільною молитвою, яку відслужили місцеві священики. На могилу загиблих героїв представники районної міської влади поклали квіти, а громадськість та учнівська молодь запалили свічки пам'яті. Під час заходу до присутніх звернувся директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, який розповів про життєвий шлях Пилипа Гардзілевича, його солдатський шлях на Бродівщині. Також виступила Леся Мриглод, заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань, яка зазначила, що, відроджуючи минуле, ми створюємо своє майбутнє. Незламний дух патріотизму славних героїв України, як Пилип Гардзілевич, буде служити прикладом для наслідування для майбутніх поколінь. А тепер перейдемо до іншої події на національно-патріотичну тематику. Всеукраїнський фестиваль «Сурми звитяги» відбувся на Бродівщині. Зокрема, у Бродівській загальноосвітній школі номер 4 учні з усього району змагались у різних номінаціях, щоб здобути перемогу та представляти наш район на обласному рівні.
У Бродівській загальноосвітній школі номер 4 відбувся 16-й районний дитячо-юнацький фестиваль «Сурми звитяги». Метою заходу була пропаганда серед учнівської молоді шляхом вивчення національно-визвольної боротьби українського народу. У таких номінаціях, як солісти-вокалісти, авторська патріотична пісня, вокально-інструментальні ансамблі, хорові колективи, літературно-музичні композиції, художні читання, декоративно-тематична, графічна та живописна композиції, а також у номінації «Листівка» взяли участь 35 навчальних закладів. Зокрема, 174 учні змагалися в пісенних номінаціях, 28 у художніх читаннях, 84 в номінації образотворчо-декоративно-ужиткового мистецтва.
Пішов вічність сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче водолій. А мати все ж вигляда синочка. Пішов вічність сяйві юних літ, лишилась мамі вишита Сорочка, шинеля сіра, наче моноліт. Синочку, вже тебе нема, закрилися навіки очі твої, душа у вічність відійшла. Ти так хотів добра й свободи, за це поклав своє життя. А ти не гасни, ти весь час світи, ясним огнем на промінь сонця схожим. Я вірю, ти серед святих перебуваєш там, у Царстві Божім.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде твоїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Коли Україна здригнеться, і ворог нам видасть війну, ми сядемо разом на коні, тебе не залишу одну. Ми сядемо разом на коні, тебе не залишу одну.
Ти цілюще джерело, із якого в осінь пізню п'ю наснагу і тепло. Ти моя лірична муза, голос, гнів Каменяра, непокора й совість Стуса, дума й пісня Кобзаря. Україно, Україно, що без тебе в світі я?
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До віку тебе не скують ланцюги, і руки не зломлять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий квітник. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Де не була, де не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні.
Тут прозвучали не лише пісні історичного минулого українського народу, а й патріотичні пісні з тематикою теперішніх подій, зокрема композиції Революції Гідності, Помаранчевого та Євромайдану.
Горить свіча, як пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан герої з почестю ховає, їх взяв Господь, щоб ангелом раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ви молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
У номінації «Солісти-вокалісти» перше місце отримала Оля Демчук з Наквашанської ЗОШ перших-третіх ступенів. У категорії вокально-інструментальних ансамблів першість виборов дует Підкамінської ЗОШ. Серед учасників художніх читань перемогла Аліна Кравецька зі школи села Пониковиця. Найкращою декоративно-тематичною композицією визнано колективну роботу учнів 10 класу Пониковицької школи. Найкращою серед графічних композицій стала робота учениці Бродівської ЗОШ номер 4 Тетяни Богдан. А ось найкращою живописною композицією визнано творчу роботу учениці Підкамінської ЗОШ перших-третіх ступенів Поліни Провозюк. У номінації «Листівка» першість отримала учениця Дуб'євського НВК Софія Каляман. Переможці представлятимуть район у Львівському палаці імені Гната Хоткевича на обласному фестивалі, який проходитиме з 5 по 8 листопада. Нам лише залишається побажати бродівчанам перемоги.